Сьогодні друге травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з малювання, тема заняття «Наша планета Земля». Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу планету, наш спільний дім. Послухайте, будь ласка, віршик. Велика й прекрасна планета Земля. Є тут океани, річки і моря, глибокі озера, квітучі рівнини і гори високі і стрімкі їх вершини. Земля – це оазис наш, немає секрету. Цвіте на ній творимий нами день. Вона чекає зодчих і поетів, як пташок навесні гіллястий клен. Для нас, землян, немає планети краще, ніж наша рідна Земля. Можливо, це єдина планета, на якій існує життя у Всесвіті. Планета Земля – наш спільний дім з далеких-далеких часів, а людина завжди була частиною природи і частиною Землі. Яка наша планета Земля? Земля породжує маленькі джерельця і стрімкі потоки, трави і дерева. Вона тримає на собі океани та ганяє хмари. Вона розкривається жерлами вулканів. На нашій планеті живе безліч птахів і тварин. Земля – наша спільна домівка, яку ми маємо оберігати. Діти, сьогодні я пропоную вам намалювати нашу планету. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, палітра з фарбами білого, блакитного, синього, зеленого та жовтого кольорів, губка, стаканчик з водою, пензлик, серветочка, простий олівець і два шаблони кругів – великий і маленький.
Діти, давайте спочатку зробимо пальчикову розминку. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо.
Беремо наші шаблони. Великий шаблон круга – це буде наша планета Земля. Прикладаємо його до аркушу паперу, а маленький шаблон – це постійний супутник нашої Землі – місяць. Ми його покладемо ось так у куточок. Тепер нам потрібно обвести простим олівцем ці шаблони. Так, і обводимо маленький кружечок. Подивіться, ось получився місяць, це наша планета Земля. Потім великий шаблон ставимо у нижній правий куточок, ось так, шматочок його, і обводимо. Це також супутник нашої Землі буде Сонце. Зараз, поки шаблони нам не потрібні, ми на нашій планеті намалюємо наші дерева, як вони виглядають, пам'ятаєте? Ви всі бачили. Ось так. О, ну, наприклад, ось так. Так, це буде наша планета. Що ми робимо зараз? Зараз ми почнемо розфарбовувати. Олівець нам вже не потрібен. Ми з вами беремо шаблон, закриваємо нашу планету ось так. І маленьким шаблоном закриваємо наш місяць. Ось так. Зараз ми будемо зафарбовувати космічний простір, в якому знаходиться наша планета. Для цього ми беремо губку, макаємо її у водичку і макаємо, макаємо в синю фарбу. І обережно ось так зафарбовуємо наш листочок. Його можна зафарбувати і пензликом, але ось так губкою це буде найшвидше. Ось тут, де сонце, ми акуратно обійдемо його.
Можна губкою фарбувати в різних напрямках. Поправимо і зафарбуємо навколо місяця. І дамо нашому малюнку трішечки висохнути. Наш малюнок вже трішечки висох. Я прибрала шаблони, і зараз ми з вами будемо зафарбовувати нашу сушу зеленим кольором. Беремо пензлик і зафарбовуємо там нашу сушу. Так. І останнє.
Якщо у вас є глобус перед вами, ви можете більш точно намалювати обриси суші. А ми це робимо довільно. Ось так. Поки наша суша буде підсихати, ми вимиваємо пензлик і ми можемо зафарбувати супутники нашої планети. Це місяць і сонце. Зафарбовуємо жовтою фарбою місяць, але фарби беремо небагато, більш розводимо водичкою, щоб він був світліший. Ось так. А сонце ми зафарбуємо, будемо брати більше фарби, щоб, щоб воно на малюнку виглядало яскравіше. Ось так. Так, залишаємо їх підсихати. А ми в цей час можемо зафарбувати нашу планету. Суша в нас вже підсохла, тому ми, залишившися білі плями, замалюємо блакитним кольором.
Діти, ось я вже зафарбувала землю. А зараз для того, щоб земля була чітко виділялась на фоні, ми обведемо її по контуру ось так білою фарбою, краєчком пензлика. Ось так білим кольором ми обвели місяць, землю і сонце. І ось у такому вигляді получився наш малюнок нашої планети Земля.